Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я запрошую раків, що чекає вас у березні місяці. Давайте дивитися просто зараз. Мені, мені дуже нереально багато для вас інформації сьогодні, тому обов'язково додивіться до кінця. Ну і звичайно, друзі, не забувайте, не забувайте віддячити. Ваша подяка для мене це дуже важливо. І ваша думка для мене дуже важлива. Чи подобається вам мій гороскоп? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться, буде дуже приємно. Ну і, звичайно, поставте лайк цьому відео і передавайте це відео своїм друзям, ракам, які також хочуть дивитися на майбутнє. Давайте дізнаємося, що чекає раків, але перед цим хочеться сказати, що березень місяць для раків це буде неймовірна трансформація в позитивну сторону. Чому? Тому що нарешті у раків відбудеться дуже багато позитиву і добра. Я знаю, що раки, як ніхто на світі, зараз заслуговує цього позитиву, тому що у більшості раків були важкі попередні три-чотири місяці. А, і зараз якраз березень, він несе саме е, дуже гарні оновлення енергетичні у вашому житті. Тому для мен, для вас в мене є дуже багато сьогодні цікавої інформації. Але перед цим давайте подивимося, що ж там у нас за карта, загальна карта, що ж там у нас для вас приготувало. М? Карта диявола. Ну, що я вам можу сказати? Дуже цікава карта. Е, місяць диявола – це місяць спокус, місяць різних позитивних і негативних якихось яскравих моментів. І тут же бачите, як ви будете на це реагувати, бо для когось це буде дуже позитивний досвід, для когось це буде негативний досвід, але я вам хочу сказати, що в цілому він буде вам енергетично дуже сильно е- змінить вас, взагалі, мені здається. Тому е, хочеться мені ще, до речі, сказати, що диявол сам по собі це така, знаєте, солодка заборона, це сексуальна енергія, тобто може змінитися і партнер, і я можу сказати, що ця, ця енергія якихось виграшів, якихось таких дуже швидких грошей. Але, ну, ви ж маєте розуміння, що таке швидкі гроші, і взагалі розуміння в цілому, що це таке, але хочеться мені сказати, що місяць буде насичений, насправді насичений. Давайте дивитися на загальний гороскоп, що для вас тут приготував березень місяць і Марс для вас на березень місяць. Давайте дивитися.
Отже, перша карта, яка у нас тут випадає, це карта сили. Ну, хто б сумнівався. Дивіться, мало того, що ви будете почувати себе дуже добре. Карта сили сама по собі, вона говорить про ті проблеми, які у вас були раніше, ви їх зможете нарешті вирішити. І це дуже гарна дія для вас, тому що ви дійсно вже втомилися від тих проблем, які на вас накопичилися, і зараз ви вже будете їх нарешті вже вирішувати. Тому я можу сказати, що це дуже класна для вас карта, це карта дуже класних енергетичних змін, ви будете морально себе піднімати, ви будете морально себе від всього-всього, знаєте, негативу відштовхуватися, цей негатив буде від вас. Тому мені здається, що це неймовірно класний початок нашого з вами місяця і взагалі загального гороскопу. Також зверніть, будь ласка, увагу на те, що навіть якщо у вас буде дійсно якась така негативна ситуація, ви її спокійно можете вирішити. Тобто, це рекомендація для людей, які хочуть а, а, щось змінити в своєму житті, починати щось змінювати. Ви можете спокійно змінити свої стосунки, у вас почнеться нова взагалі ера ваших стосунків в цілому. Тому ця карта, вона така многогранна, вона настільки цікава і взагалі карта сили – це ж про силу не зовнішню, а внутрішню. І ту, тої сили, якої вам дуже часто не вистачало. Тому мені здається, що дуже класне таке поєднання енергетичне. Наступна двійка пентаклів. Що у нас тут по грошах? Звичайно, зараз, із-за того, що багато хто з вас не розуміє, в яку сторону фінансово йому рухатися, буде у дуже багатьох з вас експерименти. І саме безгрошів'я, і саме погані якісь там, погана робота, чи погані взагалі вібрації грошові, вони якраз вас і ви, ну, як то, витягнуть з цієї зони комфорту. Тобто не лякайтеся, якщо у вас зараз почнуться фінансові проблеми, це створено спеціально для того, щоб ви взяли себе зараз в руки, а не для того, щоб знищити вас там якийсь негатив чи щось в такому форматі. Це якраз створено для того, щоб ви зараз себе максимально реалізовували і рухалися. І знову ж таки, в поєднанні з картою сили це дуже класний аспект, це дуже класний акцент, це дуже класна енергетична історія. Тому мені здається, що е, деякі речі, наприклад, негативні речі, а, наприклад, негативні речі з фінансами, вони якраз вас і витягнуть з усього негативу. А, далі, п'ятірка мечів. Будьте дуже обережні з людьми, які вас оточують, тому що оточення буде дуже класно змінюватися. Ви не, од... не перший знак зодіаку, до речі, у яких будуть серйозні проблеми з оточенням. Більше того, скажу, що це дуже класно. Чим більше людей з вашого життя піде, тим краще буде для вас, тому що ваше життя потребує зараз оновлення.
Хочу нагадати всім, що, що таке взагалі раки. Раки – це дуже чутливі, дуже ніжні люди, дуже емоційні, дуже переживательні. І як сам, знаєте, як рак, він же ж сам по собі не має такої, знаєте, мушлі е, грубої. Він інколи шукає собі цю грубу мушлю для того, щоб себе захистити. І ось е, саме оцей період, коли він переходить з одної точки, з одної мушлі на іншу мушлю, він може відчувати себе дуже уяз... уязвимим. Тому, вразливим, точніше. Тому я дуже хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що оце, ось цей період, невеликий період, але він буде відчуватися, наче ви такі, знаєте, вразливі дуже сильно. Але насправді ви дуже сильні, бо, знову ж таки, повертаючись, карта з сили. Зона комфорту, яку ви собі обрали, вона дуже глобально вас змінить. У вас все буде добре, не хвилюйтеся. Далі у нас іде Верховна Жриця, двійка. Ой, слухайте, ну, по-перше, це дуже багато таємниць ви для себе розкриєте. В цей місяць, такий, знаєте, він буде для вас шоковим, шок-контент, бо диявол у нас іде в центрі нашого з вами е, гороскопу, і тут е, дуже багато таємниць повспливає, таких, яких ви просто будете дибким волосся ставати. Обов'язково відпишіть, коли у вас це буде відбуватися. Дуже цікаво, що у вас там таке буде цікаво відбуватися. Обов'язково напишіть в коментарях. А, але ще ця карта говорить про те, що дуже багато у ваше життя буде заходити енергії, яка буде відкривати ваше відчуття. Тобто, наприклад, коли у людини дуже багато йде стресу, от нам війна, наприклад, у дуже багатьох відкрились здібності. Чого? Тому що саме здібності, вони відкриваються у людей, які дуже-дуже чутливі до будь-якої енергії. І, ну, типу, або люди-емпати. І якраз ось в період з першого по тридцять перше березня, от якраз е, оцей період, він буде такий, знаєте, енергетично вгору йти, енергетично е, там підніматися. Тому мені здається, що це дуже класний початок для вас, для вашої енергії. І, звичайно, е, хочеться сказати, що вся ця е, енергетична така, енергетичне таке поле, яке буде здаватися, що вам дуже важко. Це навпаки, вона вам буде дарувати, знову ж таки, вона буде дарувати дуже багато позитиву і витаскувати вас, витягати вас з цього стану, яке вас турбувало дуже багато років.
Е, давайте дивитися далі. Це колесниця, дуже класна карта. Мені здається, що одна із класніших карт взагалі не буває. Це дуже класні зміни. І це нарешті ви вже, знаєте, сядете на цю колесницю. Е, колесниця – це якась можливість, е, яка в вашому житті відбудеться. І нарешті ви зможете рухатися тільки виключно вперед. Тому ви можете подякувати Всесвіту вже зараз за класний березень, і ви можете спокійно рухатися по всіх аспектах, які вас там цікавлять. Тому хочеться мені сказати, що у вас все вийде, мої любі незламні. Далі у нас випадає карта Королева мечів. Говорить про те, що деякі речі мають бути через свій розум, тобто через холодний розум. Ем, я, я так відчуваю, що, знову ж таки, поєднуючи всі ці карти, говорячи про те, що буде дуже багато емоційних спадів, підйомів і тому подібних речей, все ж таки хотілося сказати, що ви маєте все ж таки ем, концентруватися саме на е, не емоціях, а на розумі. Я впевнений, що саме ситуація з розумом, вона призведе вас до правильних таких, знаєте, енергетичних речей. Тому користуємося виключно своїм розумом, не сприймаємо негатив взагалі ніякий, не сприймаємо всі на свій рахунок, і все у нас вийде так, як ми хочемо. Далі давайте дивитися на наші стосунки, сім'ю, любов. Що там у нас чекає? Які там карти випадають? Давайте дивитися. Так, перша карта у нас, яка випадає, це у нас карта справедливості. Ну що, хочу вам сказати, що якщо ви знаходитесь в парі, чи вже, чи вже не в парі, кармічно щось буде відіграватися. Якщо ви не в парі, то е, мені здається, що є можливість така, що ви ще війдете в стосунки, в яких ви вже були. І тут найголовніше розуміти, що е, якщо навіть ви вийдете, війдете в ці стосунки, ви повинні розуміти, що карма вам має розрішитися з цією людиною. І вже ну, в майбутньому ви не будете ні, більше ні про що думати. Інколи бувають такі речі, що, е, ну, там, наприклад, стосунки були якісь в минулому у вас, якісь з колишнім чи з колишньою. І ось таке враження, що ви ще щось не досказали, ще щось якось не до... Знаєте, ще є якісь відно, якісь почуття, якась любов ще присутня. А вам потрібно дозавершити ці стосунки. Тобто ви зійдете з цією людиною на якийсь період, І а, ви просто розрішите ці стосунки, і ви вже по-інакшому будете дивитися на людину, і ви нарешті закриєте свій гештальт з цією людиною. Ну і кармічні аспекти. Якщо ми говоримо про людей, які мають стосунки зараз, ми говоримо про те, що все буде по справедливості. Ось побачите, як ви ставитесь до людини, так і людина буде ставитись до вас. А в цілому інколи люди кажуть, так зачекай, Максе, ну типу, я ж ставлюсь до своєї людини коханої дуже добре, я люблю, я е, приймаю, я там все інше. І ось тут є велика помилка дуже багато людей, які думають, що якщо вони вкладають свою любов, якщо вони вкладають свою енергію, вони чекають того ж самого від, від цієї людини. А тут треба правильно, дуже чітко розрізняти, де аб'юз, а де дійсно ви вкладаєте щось дуже важливе, де ви пробачаєте аб'юз, токсичність цій людині і дозволяєте над собою глузувати, і ви це порівнюєте з чимось добрим. Чому? Чи ви, наприклад, дуже багато раків люблять і говорять, типу, ось я точно виправлю цю людину, ось я точно допоможу їй зрозуміти, в чому проблема а, в загальному. А тут ви помиляєтесь, тому що ви повинні розуміти, що ви нічого не маєте вирішувати за іншу людину. Ви маєте займатися виключно собою і своїм внутрішнім світом. Повірте мені, якщо ви будете дозволяти тій людині, яка над вами енергетично знущається, дозволяти просто в цілому поводити себе так з вами, а ви і надалі будете пробачати, ви надалі якось морально будете до цього ставитися нормально, то по факту ви те будете отримувати. І потім не задавайте питання, чому я до цієї людини так добре, а людина до мене погано. Наступна карта у нас карта диявол. Ось. Бачите, де воно програлося? Саме в стосунках. А, для вас буде дуже багато цікавого саме в стосунках. Тому вона і випала. Бачите, в цілому вона може е, енергетично відображатися і програватися в всіх аспектах і сферах вашого життя, але в коханні вона програється найбільше. Якщо ви маєте стосунки, е, які треба закінчити, і ви прекрасно про це знаєте, а я знаю, що раки емпати неймовірні. І якщо ви зараз дивитесь мене, то вам це знак того, що треба ставити крапку на цих стосунках. Розумієте? І більше того, що хочеться мені сказати? Мені хочеться сказати про те, що е, мо-, що вас можуть стримувати? Квартири, діти. Ви так можете чітко собі там проговорювати, що ой, ну, в мене діти, ми не можемо, я хочу, щоб діти були щасливі, там, щоб діти ні в якому випадку не, е, там, не жили окремо, бо моя там сім'я жила окремо. Чи, наприклад, ой, там, м, ну, треба розходитися, але ну, теж треба продавати квартиру, це так в облом. Краще оце ми будемо просто жити, типу, собі там окремо один від одного. Ви розумієте, що все це карта диявол. Це все те, що вас об'єднує матеріально. І е, прикриватися тим, що там, ой, мені там потрібно, е, там, чоловік не хоче продавати квартиру, там, чи ще щось. Друзі, ви маєте це закінчити якомога швидше. Розумієте? А якщо ми говоримо про стосунки пар, які в дуже гарних стосунках зараз, то це треба звернути саме на сексуальну енергію і почати більше сексуальної енергії. Тобто для раків це дуже гарний місяць для того, щоб почати розмножуватися. Не тільки в задоволення, а ще й для тих, хто хотів завести собі дитинку, це дуже класний місяць. Далі дивимося. І карта імператора, карта стабільності, карта впевненості, карта в тому, що все буде добре. В цілому можу сказати, що розклад мені більш ніж подобається. Але, знаєте, сказати мені легко, а зробити вам буде доволі складно. Але, знову ж таки, карта сили вам в допомогу. У вас все вийде так, як ви хочете. Е, повертаючись до імператора, треба розуміти, що ви маєте зараз дуже багато витратити на те, щоб зрозуміти, чи варті ці стосунки майбутнього, чи не варті. Бо дуже багато зараз раків буде про це думати. Фокусуйтеся на цьому, і у вас все вийде, я впевнений. Ми рухаємося далі, і далі у нас робота. Що чекає по роботі в нас з вами? Раки. Давайте дивитися. Перша карта, яка у нас випадає, двійка кубків. Дуже класна карта. Мені здається, що це особливо стосується тих людей, які хотіли а, взяти в свої, а, свою роботу партнерів або самому стати партнером. Дуже класна карта об'єднання, і мені здається, для тих, хто тільки-тільки ось знайшов, знайшов якусь роботу або хоче знайти нову роботу, це, до речі, дуже класна карта для, для тих саме людей, які намагаються себе знайти. Тобто буде людина, яка вам допоможе у вирішенні цього питання. Ну, а якщо ви хотіли об'єднатися в якусь, в якийсь союз, то це дуже класна карта, пов'язана з союзом. І мені здається, взагалі, Ця карта символізує покупку чогось дорогого. Тобто, якщо ви там хотіли щось купляти, там важливе для вас, то це також може буде символізувати фінансово дуже сильну таку там квартира, там, наприклад, чи машина. Ви зможете купити, придбати, і це буде дуже гарно для вас відіграватися. Тобто це саме той час, коли це можна зробити. Наступна карта у нас іде Король Кубків. Король Кубків, він символізує емоційну врівноваженість, стабільність, гармонію, емоційний спокій. Так, у вас може бути хоч там якісь вибухи енергетичні, пов'язані з роботою, але ви настільки будете класно, знову ж таки, повертаючи до карти сили, ви настільки класно будете себе почувати і будете справлятися з тими негативними факторами, що вам буде здаватися, що, типу, аж, знаєте, аж буде так страшно. Типу, блін, щось, щось тут не то, щось тут не так, щось тут якась, якийсь підвох є. Але насправді все дуже добре, все стабільно, нічого поганого я не бачу і, в принципі, нічого поганого і не буде. Третя карта у нас яка? У нас тут карта башні, знищення всього старого. Все, що вам не з вами не вібрує, все покине, як то кажуть, чат. І зараз ви будете себе почувати набагато краще, ну прям набагато краще. Е, також хочеться мені сказати, щоб ви спокійно сприймали звільнення з роботи, щоб ви сприймали нормально те, що там бізнес ваш якийсь там не вийде, який ви хотіли. Знову ж таки, все, що зараз для вас робиться, це робиться во благо вам і вашому майбутньому. Треба це сприймати з вдячністю, а не з тим, що дуже багато раків люблять драматизувати, трошки так собі десь підхникувати, жаліти себе і жалітися на своє життя. Не треба цього робити. Далі, що ж тут нам березень приготував саме нашим ракам? Зараз дивимося. Перша карта – карта вісімка мечів. Ну, що хочеться мені сказати? Деякі раки люблять самотність. І тут я б не сказав, що це дуже погана карта в цілому самотності, але дивіться, я зараз дуже чітко вам проговорю, що зараз не можна навпаки ховатися від проблем, від людей, від ситуації. Я б на вашому місці зараз максимально на це робив би свої якісь там ставки. Тобто, якщо вам хочеться закутатися в одеяло, якесь покривало і не піти, наприклад, з друзями кудись піти погуляти, я б на вашому місці робив би навпаки. Змушував би себе виходити з зони комфорту, виходити з бажання залишитися вдома, ні з ким не спілкуватися. Вам потрібно зараз якомога більше позитивної енергії. І саме в якісь поїздки чи якісь там походи з друзями, з близькими, кудись вони принесуть вам набагато більше.
Бо якщо влізете, як то кажуть, дуже глибоко, то можете про-, проспати свою долю. А можете просто відчути саму банальну депресію, а може навіть і глибоку. Тому ні в якому випадку не робимо помилок. Добавилась карта десятка кубків. Дуже класна карта, вона пов'язана з дуже гарною, знову ж таки, емоційним фоном. І вам потрібен цей емоційний фон. Тому, знову ж таки, підтверджують мої слова, що вам потрібні зараз дуже близькі і рідні люди. Ви маєте зараз бути поруч з ними, і вони мають постійно з вами бути. Якщо ви зараз маєте якісь сварки з цими людьми, емоційно погано себе почуваєте, то краще за всього зараз зайнятися саме цим, саме тим, щоб ви помирилися. Або просто відпустили цю ситуацію, сказали, я тебе пробачаю, але вибач, з тобою більше спілкуватися я не хочу. Тому, мої раки, пам'ятайте, що це дуже важливо для вас. Відчуття зараз радості дуже важливе для, для вашого здоров'я. І третя, остання карта – це у нас карта е, рицарь, е, куб, рицарь Пентаклів. Тут говориться якраз про те, що ви зараз маєте дуже активно виділяти фінанси для свого здоров'я. Тобто максимально від елементарного масажу, закінчуючи таким глобальними аналізами свого життя, свого здоров'я, якісь такі робити для того, щоб побачити, що там вас такого чекає. Звичайно, максимальну кількість вітамін, також про, про це карта, саме про це. Але пам'ятайте, так, що ми обов'язково консультуємося з лікарями з приводу вітамінів, не треба із добавками, не треба, як то кажуть, себе переобтяжуватися, переобтяжувати непотрібним і модним. Е, і останнє у нас з вами подарунок такий невеличкий для всіх раків, послання від архангелів і янголів від карт Дорін Вьорч. Я дуже люблю цю колоду, вона дуже цікава, енергетично. І, звичайно, давайте подивимося, що нас з вами чекає, яка, яка порада була б на березень місяць для всіх раків. І це у нас Купідон. Бачите, яка карта випала? А, дивіться, що тут говорить, говориться в цій карті. Ось так вона так виглядає. Що говориться в цій карті? В першу чергу говориться про те, що енергії кохання будуть з вами. Бачите, то в лютому мало бути той Купідон, а у вас в березні. Ми будемо вам дарувати, тобто архангели будуть вам дарувати дуже багато любові, щастя, гармонії, сили. Тобто на них ви можете, як то кажуть, розраховувати. Знову ж таки, не дивлячись на весь стрес, який може бути у вашому житті, знову ж таки, підтверджуючи А, підтверджуючи мої слова, які я говорив ем, до цього. Дозвольте собі сповна насолодитися неймовірним почуттям кохання до вас. Ви дуже часто е, самі відчуваєте дуже багато любові до інших людей і дуже багато енергії своєї віддаєте. Але зараз найважливіше, що зараз ви будете не розуміти чому, але люди, які вас оточують, будуть дарувати вам дуже багато любові, дуже багато підтримки. Користуйтеся цим. Не треба там думати, блін, ну, типу, я не знаю, чи варто, чи не варто. Користуйтеся. У вас все вийде, я знаю. Ну що, друзі, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і ми побачимося вже з вами дуже-дуже скоро. Всіх цьому, па-па.